І от, на кінець-то, через десь 9 місяців ми заходимо у... Я це люблю.
Пара-па-па-па.
Та й то ми замовили щось собі там поїсти. Я, як завжди, буду їсти Pig Tasty. Pig. Звучить як Pig Tasty, а не Big Tasty. Містяк нормальний. Нормальний? Як всі звичайні McDonalds. Ми ще дещо пам'ятаємо. А от працівнички тут трошечки розгублені, немов вчора пили. Я думаю, це круто. Найкраща їжа в нашому житті.
То мама знімає, то
Якщо говорити про фастфуди.
Ей, а як же моя їжа?
Ну, потім моя, а потім твоя. У нас такий топ-3. Big Tasty, ви подивіться, який він великий у порівнянні з очами.
Ні, спочатку моя, а потім твоя.
спочатку мамина.
Який величезний Big Tasty. Вау-вау-вау. Ну що, нам було вкусно?
Так.
Ліруня, нам було вкусно?
Тільки нагетси якісь рибні стали.
А де Лєра? Нам було вкусно? Добре, вкусно. Ой. Ну, покажіть.
Просте сердечко не хочеш спробувати?
Як тобі, сонечко?
Просте сердечко без камінчиків, без корони не хочеш спробувати? Ні, таке гарніше?
Ну, дай подивлюсь на коронку.
Пішли там.
Дуже гарно виглядає. Так, ну як же не похизуватись повним баком? Угу. Тим часом Ліруня вийшла зі свого першого заняття по англійському. По англійській. Як тобі, кицюнь? Повтори?
Мені це
Сподобалось, чудово. Зробимо разом домашнє?
О, так, це буде татовий обов'язок.
Why not?
все.
Зараз. Хвилиночку.
У тебе тепер є набір для шиття.
Це на життя.
В'язання?
Угу.
Добре. Гарний набір.
Покажи.
Апельсин, лимон, виноград і помідори.
Не. Та це ж смузі.
А що ти робиш?
Це моє смузі.
Це смузі. Чудово. Дуже гарно виглядає.
Це моя корона буде.
Без сумніву.
Потримаєш?
Давай. Красуня.
Угу. І це.
Оптиці лайк? Давай. Все, займайся. Тим часом мамуня вибирає собі іще окуляри.
Тут щось взагалі мені нічого не подобається.
Бо це окуляри.
Ой, яка гарна. Корея буде. В потолщеному варіанті, по вашому рецептові Корея Може бути.
Покажи. <laughs>
Тільки нам для чого? Для постійного. Та, але нам треба подивитися, чи ми там по діаметрі лінзи ходимо, тому що він дуже широкий.
Але все дуже красиво. 10, 100 тисяч балів.
Вільготні лінзи.
Мільярд тобі балів.
Так, останні новини. У Ані з Лєрою тепер будуть окуляри. У Лєри є, Аня замовила і чекає на доставку лінз. У мене є все, в свою чергу, для повторного нанесення антидощу. Зараз буду це робити. В тому числі я купив іще по балончику фарби і лаку. Буду завершувати цю справу. Скоріше за все, навіть заганяти машину в гараж. Якось там бічком або нехай трохи стерчить носом. А також сьогодні була дуже дивна історія. Під'їхав я на шиномонтаж, попросив накачати колесо скільки треба. По наліпки на лючку бензобаку перед 3,0 за 3,4. Ну, я такий, давайте мінус 2 десятки на зиму. От, качаємо. Я питаю, скільки взагалі у мене було. Він, мужик, каже, двієчка. Я думаю, ну блін, якось мало. І я весь цей час так їздив. А виявилося, він мені накачав 2,8 і 3,2 ззаду, відповідно. Ми виїхали і, о чудо, машина стала м'яка, така прям збита, перестала козлити, ну прям вообще. Ще у мене підозра, що скоріше за все я подивлюся, як там справи у пневматичного блоку клапанів або блоку клапанів пневматичної підвіски. Бо є підозра в тому, що немов він то перекачує, то не докачує, і відповідно підвіска поводить себе то козляче, то жорстко. Ну, подивимось. До речі, я ж можу вже відзвітувати принаймні за 2-3 місяці. У нас це тепер стале число українців 2-3 тижні, 2-3 місяці. Як себе поводить антидощ? Так от, що цікаво, через оцей час на усіх бічних вікнах він тримається досі. Навіть оця рожева піна, дуже потужна з мийок, його не змиває. Ззаду на ляді, ну, відсотків так на 40 стало слабше. А от на лобовому склі після омивачки з заправки ВОГ його витерло, немов там його й не було. Так що будьте обережні. І в цілому я, мабуть, можу сказати, що антидощ – це дуже класна річ. І вона довго тривала. Ось як вода лягає на скло, де все ще був антидощ і де він вже стерся. Ось рівно видно межу по двірнику.